Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні піде мова про полуницю. Полуницю під назвою Роксана. Випадково я натрапила на базарі на продавчиню, яка дуже гарно відзивалась про цю полуницю, і, купивши її, я не помилилась і не пожалкувала ні одної хвилини. Подивіться, які гарні великі ягоди. А сорт це італійської селекції середнього терміну дозрівання. Сьогодні 10 червня. Подивіться. І ось так вона виглядає в долоні. Купила я її в минулому році у жовтні, і ось у цьому році весною дав такий гарний врожай. Ягоди як намальовані, видно здалеку їх, подивіться. Ось таку форму мають, деколи зустрічаються такою неправильною, роздвоєними на кінцях, але це їй не заважає у красоті, подивіться. Ягоди червоні. Ось така конусовидна форма з тупим носиком. Жовтенькі кістянки має. Ось яка красуня, виблискує на сонці. Але, прочитавши відгуки, я трішки засумнівалась в своєму виборі. Чому? Багато я читала відгуків про неї і скрізь було написано, що вона має кисло-кисло-солодкий смак, більш кислий. Але який смак насправді має вона, я вам розкажу пізніше. І подивіться, яка врожайність. Це перший рік посадки, і вже вона дала по 2 квітконоса. А зараз подивіться, яка вона гарна. Міжряддя в мене застелене соломою, і всім раджу застеляти чимось міжряддя. Полуниця вся чиста, мити не потрібно, якщо, звичайно, її не будете оприскувати нічим. Тут всього 10-12 кущів, але я хочу її розмножити. Вона виносить на півтінь і вона стійка до захворювань, не гниє, ягоди не печуться на сонці. Хочу вам сказати, що я дуже задоволена цим сортом. І що придбала, і що взнала про такий сорт італійської селекції під назвою Роксана.
Раніше у нас його не було, просто потрібно було обновити плантацію полуниці, тому що її з'їв хробак. І купила ось такий сорт, натрапила просто на базарі. Не хотіла замовляти в інтернет-магазинах. І ось такий гарний. Всім раджу. На смак зараз розкажу. Для дегустації візьму дві самі більші, самі достигші ягідки. Ось такі. Кінчик уже тут майже почервонів. І цю ягідку візьму. На такої неправильної форми. І ось такі дві ягідки в мене будуть дегустуватися. Ось так вона виглядає в долоні. І тепер потрібно зважити, скільки? 49 грам одна ягідка, а друга, ось ця більша, 42 грами, а здавалось більше. Дві ягідки 92 грами. Ну, середня вага ягід у Роксани 45-50 грам. І перші ягідки завжди самі більші. Далі, звичайно, підуть дрібніші ягідки, але у Роксани зовсім дрібних ягід не буває. Вони трішки будуть дрібніші. Так, на вигляд гарна ця ягідка. Велика, блискуча. А зараз подивимося, яка ж вона на смак. Як я вже казала, прочитала багато інформації про те, що це кисло-солодка за смаком полуниця. І ось така вона на розріз. Ось ви бачите, є пустоти, невеличкі пустоти, але ж полуниця має мати невеличкі пустоти, щоб вона не була як камінюка тверда. Цей сорт полуниці має середню щільність м'якоті, але має таку щільну шкірку і тому дуже гарно транспортується, вона не тече. Це промисловий сорт, але смачний. На смак вона соковита, має, я б не сказала, що в неї є навіть кислота. Ось така вона соковита, подивіться. А знаєте, кислоти я тут щось не побачила. Ну, можливо, якщо з'їсти багато, то появиться кислинка. І має такий десертний присмак. Цікаві нотки якогось присмаку. Дуже гарна, щільна. Бачите, але в той ж самий час і соковита.
Мені сподобався цей сорт. Ну так, якщо з'їсти одну-дві полуниці, то появляється десь така маленька кислинка. Можливо, із-за того, що в нас було якраз коли вона дозрівала, була сонячна погода, тепло на вулиці було, можливо, вона тому солодка, а не та, як казали, кисла. Так, вона має властивість набирати солод, коли гарна погода сонячна. Але мені сподобалася ця полуниця.